І так, друзі, всіх вітаю. Сьогодні буде огляд наших вуликів. Це шість і вісім рамок PACBEE, точно такі, як ми відливали десятирамкові. Перший вулик — це шестирамковий. Зараз покажу вам, в якій комплектації. Але тільки він буде без логотипа. Чому? Тому що у нас є замовлення перше, яке людина попросила відлити цільну стінку, тільки ручки, щоб без логотипа. Але буде він точно в такому варіанті, як восьмирамковий. Зараз покажу вам, як воно все виглядає. Для початку отаке дно. Це перший тестовий заливку, тому не звертайте увагу на оце, тому що це пропитка, яка е, перша, друга заливка, і потім йде все чітко. Отаке високе дно. Довелося воно шикарно. Ну, бачите, перша заливка, тому є е, отакі е, маленькі, як то кажуть, е, ну, сама пропитка. Зараз покажу вам уже десяте дно, яка якість. Так, зараз. Щоб ви розуміли, про що я говорю. А, ось отаке маємо вже десяте дно. Ще не почищене від облою. Ідеальне абсолютно. Так, ну, тобто, щоб розуміли, що це нічого, як то кажуть, страшного. Так, маємо високе дно, воно дуже таке тверде, дуже мощне, тому що тут е, компонента йде більше, ніж кілограм. Дуже мощно, тобто ставити на платформу буде класно. По висоті точно зроблене як десятирамкове. Загороджувач точно такий, як в десятирамковому вулику, тільки обрізаємо е, трошки краї, ставимо все як має бути. Потім ставимо корпус. Корпус має тридцяту товщину, тобто е, наружний розмір, кого це цікавить, двісті дев'яносто п'ять на п'ятсот десять, це наружний. Внутрішній двісті тридцять п'ять на чотириста п'ятдесят. Це кого цікавить по розмірам. Отаку маємо красоту. Потім маємо сто сорок п'ятий корпус, теж стінка йде суцільна, компонента теж нормально вдалий, плотність його дуже чудова. Ну і тут маємо, підійди ближче, фальці маємо по кругу. Тобто цей корпус можна використовувати як нуклеусний, тому що тут маємо отакий розмір, і от нас почали збивати нуклеусні рамки, ті, що залишилися в нас ще після пожару, тільки покриті таким трошки чорноватим, але сама рамка чудова. Ну і маємо, отак стає у нас нуклеусна рамка. Коли ми її составляємо, у нас виходить сто сорок п'ята рамка. Отак. Все чітко стає, стає шість рамок. Ну і так у нас е, стає отаких дванадцять рамок. Тому в такій комплектації також воно, також є криша, яка зроблена вже в такому варіанті. Зараз покажу, для чого це все. Ставимо так вулик. Беремо слідуюче дно, яке має підножки. Ну і для того, щоб перевозити, отак зробили. Все, воно нікуди не двигається. Отут маємо е, ручки, які ми дуже чітко брати. Ну і кого цікавить, можна стягнути там ременем, хто перевозить, отак в такому варіанті поставили, нікуди у вас нічого не здвинеться абсолютно, тому що воно стоїть на підножках. Воно все буде йти із логотипом PACBEE. Ось в такому варіанті, як у нас є восьмирамковий вулик. Точно такі логотипи будуть на шестирамковому вулику, тому що це замовлення є без логотипів і е, знімаю відразу і шестирамковий, і восьмирамковий вулик і показую. Так, переходимо до восьмирамочника. Тут теж все в стандартному варіанті. Дно у нас йде по стандарту шість, вісім, десять. Абсолютно однакове. Ось в такому варіанті. Ну, тут єдиний плюс на восьмирамочному. Так, познімай знизу. Е, є отут простір для того, щоб зв'язати ремнем. Тобто виборка, вона і під ручку, і служить, як можна захват зробити ремнем по кругу, зв'язати сам корпус. Так, далі у нас є трьохсотий корпус з отаким логотипом шикарним. Як бачите, доливається все дуже чітко, дуже якісно. Ставимо знову ж таки задвижку. Задвижка йде стандартна, та що на десять, та що на шість на вісім, воно однаково, тільки укорочуємо тут і все ці поділки. Вентиляції тут хватає, як бачите, широкий літок і ще бокова є вентиляція, коли ми навіть його закриваємо. Так, отакий корпус, познімаю всередині. Дуже чітко відливається все, як бачите. Ну і далі. В подальшому у нас зараз в проєкті форма на два льотки, тобто туди і на, ну, на цю сторону, і на задню частину. Ну і маємо таку перегородку п'ятнадцять міліметрів. Для чого? Для того, щоб тримати відводки. Ставимо її, отак вона стає.
Познімай ближе. Дивіться, по краю вона дуже плотно стає. Там видно, так? Да? Ось познімай. Дуже чітко стає. Е, ну, можна тримати і в такому варіанті. Наприклад, якщо комусь один льоток і ставити перегородку, там дві матки, можна або в такому варіанті дно, або буде дно на два льотки, наліво-направо. І ставити перегородку, у вас буде по чотири рамочки ставати, як має бути. Якщо у вас там буде тридцять восьмий якийсь Гофман сам, ну, я маю на увазі оця ширина рамки, стане по три рамочки і буде трошки зазор, тому що, враховуйте, п'ятнадцять міліметрів стає сама перегородка. Так. Ну і маємо сто сорок п'ятий корпус, теж долитий він дуже чітко, дуже якісно, всі логотипи, все абсолютно шикарно. Витягуємо оцю перегородочку, ставимо корпус, використовуємо як обичний стандартний вулик, або ставимо, підходь ближе, є фальці по кругу і ставимо українську рамку. Тобто, познімай вище. Отак. Ставимо, і у нас стає дванадцять рамок українських. Тобто тут ми маємо, зараз покажу, по плечиках триста, триста тридцять п'ять міліметрів маємо отут. І внутрішній розмір самого вулика стандартний триста п'ятнадцять на чотириста п'ятдесят, це стандартний восьмирамковий або, або ж український. Тобто не треба купувати там вам український корпус, тому що ми навіть і прес-форму на нього робити не будемо. Купляєте в такому варіанті, і у вас виходить або український, або знімаєте, і у вас даданівські стають рамки. Тобто універсально, тому що є фальц по кругу. Також зроблена криша в такому варіанті. Тут є вставки дві. Коли, ну, не, не розказав, коли ви ставите перегородку, от, наприклад, вставили ви перегородку, і щоб її перекрити, тут є один відділ і другий для того, щоб підложувати або канді, або там пакет з медом. Ну і оця центральна перегородка, яка перекриває плотно от саму, отак, познімай ближче, саму, лягає якраз на саму перегородку і перекриває, бджоли не переходять. Тому отак в такому варіанті поставили і все, все шикарно працює. Ну і ставимо слідуючий вулик. Також зроблені, ага, стане. Отак ножки, теж нікуди нічого не двигається. При перевозці можливо стягнути ремнем і все. В такому варіанті, друзі, вісім і шість рамок, абсолютно Все чітко підходить. По якості теж все дуже класно. Як бачите, все долите. Отак. Все доливається шикарно. Внутрішня частина, всі фальці повністю все чітко доливається. Отак, друзі, в такому варіанті. Тому, кого що зацікавило, можете звертатись. десять, на десять рамок вулик вже вам показували. Немає зараз сенсу його щось показувати. Це чисто огляд шестирамкового вулика і восьмирамкового. Тобто, точно в такому ж варіанті буде і шестирамковий з логотипами. Кому потрібно без логотипів, ми їх відкручуємо, відливаємо суцільну стінку тридцять міліметрів. Все, друзі. Кого які є питання, звертайтесь з номером телефону. Номер е, телефону лишаю, як завжди, в першому коментарі і ссылку на наш сайт, там всі актуальні ціни. Все, всім благословінь і всього найкращого.